Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, малята, розумні хлопчики і дівчата у світі цікавої математики. Сьогодні пропоную закріпити навички кількісної і порядкової лічби, вміння вирішувати задачі, розрізняти плоскі та об'ємні фігури. Ой, що це за дивні звуки? Упізнали? Хто це? Так, це нявчить котик. До нас у гості завітав котик Мурчик.
Друзі, привіт! Давайте познайомимось. Я котик Мурчик, я космонавт. Я дуже полюбляю космічні подорожі і тому побував у багатьох міжгалактичних світах.
Мур, мур, мурчик космонавт, мандрівник та астронавт. Мурчик наш сміливий кіт, підкорив вже цілий світ. Навколо зірки, планети, комети, Мурчик шукає котячі секрети, вивчає орбіти, гуляє в скафандрі. Кіт-космонавт, наш герой легендарний. Мур, мур, Мурчик космонавт, мандрівник та астронавт. Мурчик наш сміливий кіт, підкорив вже цілий світ.
Щойно я повернувся з далекої міжсвітової планети Математикон. Там усе працює за законами чисел і фігур. А ще на планеті живе інопланетянин Кубик. Так ось, нещодавно на планеті гуляв космічний вітер і переплутав усі цифри, фігури та задачі. Кубик просить допомогти йому навести порядок на своїй планеті. Мені не вистачає знань, тому я повернувся на Землю за вашою, діти, допомогою. Допоможете? Тоді, малята, вдягаємо всі скафандри, готуємо ракету до старту і вирушаємо в захопливу подорож.
Щоб у космос полетіти, треба правильно порахувати. Порахуємо, друзі, від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз порахуємо навпаки від десяти до одного.
І старт! Полетіли!
До планети Математикон пролягає складний шлях. Щоб туди потрапити, нам треба пролетіти за певним маршрутом по мапі.
Треба напрямок маршруту визначити і геометричні фігури на станціях назвати. Стрілка нам буде допомагати визначити напрямок руху ракети. Вирушаємо в подорож. Куди нам треба летіти? Ліворуч чи праворуч? Так, праворуч. Назвіть фігуру на станції. Круг. Далі ми рушаємо донизу. Як називається фігура? Квадрат. Куди ми рушаємо далі? Ліворуч. Яка фігура живе на станції? Трикутник. Вирушаємо далі і летимо вгору. Назвіть фігуру. Куля. Наступний напрямок. Ми летимо праворуч. На станції нас чекає яка геометрична фігура? Прямокутник. Куди ми рушаємо далі? Вгору. Як називається фігура? Куб. Вирушаємо далі і летимо ліворуч. Назвіть фігуру на станції. Овал. Останній стрибок. Куди? Донизу. Як називається фігура? Піраміда. Гарна робота, друзі!
Складний шлях ми з вами пролетіли і на планеті Математикон опинились.
Поки, друзі, ми з вами летіли, встигли трохи вже втомитись. Хочу я на руханку веселу усіх вас дружньо запросити.
Мурчик кіт в ракету сів, в космос він давно хотів, зірочки у небі він шукав, муркотів та мрії гарні мав. Мур, мур, Мурчик, космонавт, мандрівник та астронавт, Мурчик наш сміливий кіт, підкорив вже цілий світ.
Щоб допомогти кубику навести порядок на планеті, треба вирішити задачі. Уважно слухайте умову задачі. Вітер розкидав по планеті геометричні фігури, п'ять плоских і дві об'ємні. Нам треба їх зібрати. Скільки всього разом фігур потрібно зібрати? Підкажіть, яку математичну дію ми будемо виконувати в цій задачі?
Правильно, дію на додавання. Яким знаком позначається дія на додавання? Так, знаком плюс. Записуємо рішення задачі. п'ять плоских фігур плюс дві об'ємні фігури дорівнює скільки разом фігур? Вірно, сім. Відповідь задачі. сім фігур треба зібрати. Наступна задача. Слухаємо умову. На планеті було шість ракет. Одна ракета полетіла в космос. Скільки залишилося ракет на планеті? Підкажіть, яку математичну дію будемо виконувати в цій задачі, коли ми щось прибираємо? Вірно, дію на віднімання. Яким знаком позначимо дію на віднімання? Так, знаком мінус. Записуємо рішення задачі. шість ракет мінус одна ракета дорівнює. Скільки залишилося ракет? Так, п'ять ракет. Відповідь задачі. п'ять ракет залишилося на планеті. Молодці! Впорались із завданням. Наступне завдання. Щоб усі предмети зібрати, треба порядковий номер кожної визначити. Визначте порядковий номер скафандра. Третій. Який порядковий номер блакитної зірки? Перший. Який за порядком стоїть телескоп? П'ятий. Супутник за порядком. Другий. Порядковий номер шолома. Шостий. Який порядковий номер жовтої зірки? Четвертий. Яка за порядком помаранчева зірка? Сьома. Визначте порядковий номер ракети. Дев'ятий. Чоботи за порядком. Восьмі. Фіолетова зірка за порядком. Десята. Супер! Впорались із завданням. Допоможіть малята фігури зібрати, у кошики їх порозкладати. Вам треба назвати фігуру, визначити, яка вона, плоска чи об'ємна, і покласти у відповідний кошик. У жовтий кошик ми складаємо плоскі фігури, у червоний кошик – об'ємні, квадрат. Яка це фігура? Плоска. В який кошик покладемо?
У жовтий. Назвіть фігуру. Овал. Він плоский. Наступна фігура. Куля. Яка вона? Об'ємна. Покладемо кулю в який кошик? Червоний. Прямокутник. Плоский. Куб. Об'ємний. Круг. Плоский. Трикутник. Плоский. Піраміда. Об'ємна. Гарна робота, друзі!
Дякую вам, малята, що допомогли моєму другу Кубику навести порядок на планеті Математикон. Тепер я знаю, що ви справжні друзі і завжди прийдете на допомогу.
Не можна друга залишати у біді. Ти йому допоможи завжди. У ракету, друзі, сідаємо і додому вирушаємо. До нової зустрічі, друзі!